Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли у таку класненьку гру під назвою Escape Tsunami for Brain. Зараз ми будемо грати у неї потрохи.
Зараз.
І як ви можете помітити, у мене над головою вже напис п'ять і один мільйони в секунду. А зараз я покажу свою базу. А ось і вона. Ось така моя база класненька, ви можете побачити, да, да. До речі, е- і скін, і мою базу оцінюйте у коментарях. Зараз я розкажу трохи про обнову, що тут сталося і що взагалі було, може, трошки і пограємо. Да, гра класна, в принципі, але активчик потрохи, мені здається, падає. Ну, перейдемо до того, що тут додали, бо грати трохи ліньки. Як я бачу, додали якийсь новий спін. Тобто це, здається, до нової обнови. Тут якихось двадцять геймерських штучок, і можна крутити цей спін. Wave Machine, як я пам'ятаю, була. Тут нічого не змінилось, в принципі, та і робукси дорого коштують. Ну, у мене, до речі, ще залишилось сто вісімдесят коїнів з обнови. Ну, в принципі, так, класно, але, ну, хз, не дуже. Mastery Merchant, да, класна штука, але я не дуже шарю, як нею користуватися. Особливо цей Divine Money, дуже класна штука. А, пацики, якщо знаєте, як користуватися цією штукою, пишіть у коментарях. В принципі, гра класна, але починає скучно якось бути у цій грі, не знаю. Ну, я думаю, на цьому ми завершимо, пацики. До речі, як ви можете побачити ще, у мене три дев'яносто один мільярди е, мішечків, вісімсот секстильйонів і чотириста шістдесят вісім е, швидкості. Ось так я швидко бігаю. Ну, думаю, на цьому будемо завершувати, пацики. Всім па-па-па-па. Ой, ледь не забув, підпишіться, будь ласка.